Наше вітання усім допитливим. Хочете дізнатись більше, тоді залишайтесь із вражаючою топ п'ять. Сьогодні поговоримо про заняття, яке до вподоби багатьом – шопінг. Далі наш список найбільших супермаркетів світу. На п'ятому місці Вест Едмонтон – найбільший супермаркет у всій Північній Америці. У ньому є все, що необхідно для повноцінного шопінгу: сотні торговельних павільйонів, картинг, власний каток. Для автомобілістів передбачена величезна стоянка на кілька тисяч місць. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого до дві тисячі четвертого цей торговельний центр був на першому місці в світі за своїми параметрами, а потім змістився на п'ятий рядок. Побудований у чотири етапи і заснований братами-емігрантами з Ірану. Відомий також тим, що тут був побудований перший в історії аквапарк, який знаходився не на відкритому повітрі, а в приміщенні. Четверту сходинку посідає Цевахір Істанбул. Розташований у турецькому Стамбулі супермаркет є одним з найбільш величезних у європейській частині континенту. У ньому є все, що необхідно для існування декількох сотень тисяч людей. Мережа ресторанів, магазинів, кілька кінотеатрів. Окрім цього, стоянка на дві з половиною тисячі автомобілів, а також власний парк атракціонів. Для того, щоб орієнтуватися на такій величезній території, вам знадобиться досвідчений провідник. Споруда обійшлася інвесторам у чверть мільярда доларів. Трійку лідерів відкриває Golden Resource New Lufthansa Shopping Mall. Супермаркет отримав славу найбільшого торговельного центру Азії. Він особливий не лише величезною площею в шістсот вісімдесят тисяч квадратів, а й незліченною кількістю найрізноманітніших павільйонів. Для того, щоб остаточно захопити людей у цій безрозмірній будівлі, повно їдалень, барів, розважальних центрів. Це справжнісіньке місто із сотнями тисяч мешканців під одним дахом. Друге місце. Тут у нас New South China Mall. Це один з найбільших гіпермаркетів, який ви можете побачити на планеті Земля. Він відкрився у китайському місті Гундуань у дві тисячі п'ятому році і займає площу шістсот тридцять дев'ять тисяч квадратних метрів. Якщо ви відвідаєте цей супермаркет, вас очікує здивування. Він заповнений лише на один відсоток. Парковка, кімнати для дітей, тематичні відділи і навіть вітряк там є. Єдине, немає товарів. Через помилки в розрахунках і неправильний вибір місця будівництва цей торговельний майданчик не знайшов орендарів.
Лідер рейтингу S M Mall of Asia – найбільший торговельний центр на Філіппінах. Займає майже чотириста тисяч квадратних метрів. Хоч це і не найбільший супермаркет у світі, але він може здивувати своїми масштабами та інфраструктурою. Всередині супермаркету ходить власний трамвай, є IMAX кінотеатр. Торгові павільйони займають п'ять гігантських будівель, які вміщують в себе тисячі магазинів, а також розважальних центрів і місць для дітей. Всередині мегабудівлі є також власний басейн і стадіон для хокею.
Сподіваємось, ця інформація була для вас корисною та цікавою. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки продуктового супермаркету «Гаманець». Тут ви знайдете не лише широкий вибір продуктів, а й кулінарію власного виробництва. А з Еверкарт можете отримати знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.